Вітання, шановні, мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 22 листопада. Це субота. Це час підбити підсумки минулої доби, але також і поговорити загалом про тенденції тижня, які ми маємо. Ну, а як всі прекрасно розуміють, у нас головна тенденція тижня навіть не фронтова, а вона ведеться на інших полях баталії від Міндічгейту до капітуляційних, по суті, що вимог від Сполучених Штатів Америки. Отже, про все це впродовж найближчих 15 хвилин. Підпишіться на нас, будь ласка, поставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Тож, друзі, я стартуватиму огляд не із карти, а з деякого такого більш широкого візійного погляду на те, що відбувається у нас на полі бою, поза ним, пов'язаного із переговорним процесом, або що, або що, або що. Отже, що зараз відбувається? 20% території України захоплено, і на цьому, і ми зараз ослаблені, ми зараз по максимуму капітально ослаблені, знекровлені фактично, що ні, окей, знекровлені казати неправильно буде в цій ситуації. Ми по максимуму зараз ослаблені, особливо після Міндічгейту. Зрозуміло, що довіра до президента зараз суттєво впала у суспільство, а якщо суспільство буде зневіреним, якщо воно не буде довіряти своїй владі під час періоду воєнних дій, ну то тоді це суспільство не зможе витримувати оборону, тим паче від такого дуже серйозного противника, яким є Російська Федерація. Саме тому вчора пролунало звернення від президента, яке він озвучив. Я не буду його тут програвати, хоча, в принципі, ну, можна зараз його показати, але я думаю, що не буду просто гаяти ваш час, так чи інакше, плюс-мінус ви його десь всі чули. У цьому зверненні президент Зеленський говорить, мовляв, апелює до українців, кажучи, що у нас зараз дуже складний вибір. Або ми приймаємо 28 пунктів капітуляційної, по суті, що угоди від Сполучених Штатів, або ми не приймаємо їх, тоді ми втрачаємо з високою ймовірністю стратегічно ключового нашого партнера Сполучених Штатів Америки, тому що вони припиняють нам озброєння. Це, вочевидь, все відповідає дійсності. Припиняючи таке постачання озброєння, ми втрачаємо від Штатів дуже багато. Ми втрачаємо ракети до Петріота, <clears throat> які самі Петріоти. Ми втрачаємо розвіддані, про що погрожували Сполучені Штати. Ну, принаймні, такі зараз є якби оцінки. Президент звертається з таким посилом до громадян України. Є два моменти, два нюанси, як можна подивитися на цю ситуацію. Один полягає у тому, що справді серйозна, серйозна дуже загроза, і ця ситуація дещо відмінною є. Ось ці примушування до підписання мирної угоди, яка, ну, зовсім не українська, це виключно написана англійськими мовами російська угода. Так ось, що зараз ситуація відмінна, що Штати дуже серйозно налаштовані скористатися нашим вразливим становищем, щоб підписати там, не знаю, 999-ту мирну угоду імені Дональда Трампа. Є друга ситуація, що президент користується цим зовнішньополітичним моментом для того, щоб прикрити внутрішньополітичну ситуацію. Ну, корупційний скандал, Міндічгейт.
Два погляди можуть бути навіть і переслідувати одну і ту саму мету, точніше бути одночасно правдивим. Але я думаю, що більше логіки саме в першому, що зараз ситуація справді небезпечніша, ніж вона була, наприклад, в овальному кабінеті. Коли тоді, пам'ятаєте, була криза відносин наша зі Сполученими Штатами, сварка між президентом в овальному кабінеті і тому подібне. Так от, чому я так думаю? Тому що за цей тиждень також і пролунало декілька заяв від високопоставлених європейських чиновників про те, що вони, по суті, усвідомлюють, що Штати покидають остаточно і 100% європейський континент в своєму безпековому сенсі. А ось такі дії від Сполучених Штатів означатимуть, що Росія отримує більше можливостей розгулятися у Європі. Тепер загинаємо пальці. Начальник Генерального штабу Польщі, диверсії, по-перше, в Польщі, які відбулися залізницею, начальник Генерального штабу Польщі, який заявив про те, що це, по суті, підготовка від противника до війни. Противник – Російська Федерація. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, каже, що війна, вочевидь, в Європі за участі Росії проти блоку Альянсу НАТО розпочнеться раніше, аніж це було там передбачувано в 29-30 році. Третій аргумент. Вчора я прочитав таку публікацію, вона вийшла на сторінках France 24, це головне французьке інформаційне агентство, де вони цитують слова начальника Генерального штабу армії оборони Франції. Він, спілкуючись із представниками різних французьких міст, із мерами різних французьких міст, що він сказав? Він висловився, мовляв, що фактично треба бути готовими. Якщо Франція не відновить свій дух, якщо Франція, та давайте навіть я зрештою я повністю зацитую, спершу покажу фото цього генерала, якого ви зараз побачите на екранах. Отже, ось він. Ні, це карта, а ось пан генерал. Звати його Фаб'єн Мандон. Він заявив, що Франція повинна бути готова прийняти смерть своїх дітей, якщо Франція хоче стримати подальшу російську агресію після вторгнення Москви в Україну. В чому суть? Він виступав, як я сказав, перед мерами французьких міст. Це сталося ще у вівторок, але в заголовки ЗМІ воно опинилося лише вчора чи позавчора, ну менше з тим. Коротше, він каже, що Франції зараз бракує духу суспільства, щоб протистояти російській загрозі, що вони економічно сильні, що вони стійкі, що вони потужні, що вони можуть завдати своєму противникові поразки, але не вистачає духу мобілізації і духу прийняття ось цієї невідворотності складної ситуації. Прийняття невідворотності складної ситуації полягає в тому, що французи, він якби апелює до них і каже, вони мають терпіти підвищення тарифів, наприклад, там, на електроенергію, якісь іще інші преференції, зменшення соціальних виплат взамін на те, що Франція зараз має виробляти значно більше зброї. Інакше тоді доведеться платити життями французьких дітей. Ось про це говорить начальник Генерального штабу Франції. Тепер, в усвідомленні ось цих от факторів, що Пісторіус, поляки, французи говорять про наближення такої загрози, я думаю, що вони всі розуміють, що Трамп, зараз ситуація дещо інша. Трамп реально вирішив виходити з європейського континенту, скажімо, що так, і залишати сам на сам з Росією, яка може нам посилати купу, купу, купу своїх людей на забій, і вона це демонструє Європі, але яка не досягає, насправді, що свого такого глобального успіху в Україні. І саме на цей погляд, з точки зору карт, я пропоную вам, розпочавши цей, хоча я вже тут 7 хвилин не говорив, пропоную розпочати цей огляд з думки одного відомого ізраїльського оглядача, який народився в Одесі, офіцер армії оборони Ізраїлю, але великий друг України і зараз працює в інформаційному полі України, це Ігаль Левін. Що пише Ігаль, пояснюючи або пропонуючи певний погляд на те, що зараз відбувається і як Україну змушують до капітуляційної угоди. Я переконаний також, що це капітуляційна угода, не інакше. Отже, він каже, по факту зараз, що відбувається, це стратегічний провал саме Росії, не України. І саме Росію намагаються врятувати. Давайте спробуємо подивитися на цю альтернативу. Я розумію, вона багатьом зараз під валом тієї інформації про просування противника на фронті, про проблеми, які в нас є на фронті, про те, що на нас летить з усього світу купа проблем, воно може сприйматися так, що скажуть, ах ти ж пропагандон. Ні, давайте подивимося от те, що пише Ігаль і як він це подає. Отже, він говорить, зараз фактично Росія намагається врятувати від стратегічного провалу. Для того, щоб це оцінити, потрібно подивитися на карту досягнень Російської Федерації за останні 2 роки. Ось цю карту він наводить. На цій карті, як ви бачите, змін майже 0,0. Ну, мінімум там 1%, можливо, території росіяни захопили, да? Просуваючись по Донбасу. 1-1,5% території вони десь, напевно, що захопили. І якщо ми подивимося на цю карту, яка буде десь в посібниках історії за 50 років, очима, наприклад, умовного японського чи чилійського історика. Краще чилійського, він каже, тому що чилійці, ну, взагалі не долучені якби до війни, вони далеко десь там в Південній Америці і ні на чиїй стороні, а Японія формально на стороні України все ж таки. Так от, якщо чилійський історик за 50 років подивиться на цю карту, він скаже, що це провал. Це стратегічний провал Росії, яка вже більше мільйона своїх тушок втратила, Вбила свою економіку або стрімко рухається до вбиття своєї економіки, спалила тисячі одиниць своєї техніки і в підсумку зазнала отакі, або надбула такий малесенький, малесенький успіх, територіальний успіх, який, по суті, що веде до воєнного провалу і демонстрації неспроможності і імпотенції загалом Російської Федерації як великої там військової, наприклад, що потуги. Так, в Україні при цьому теж є проблеми, пише Ігаль. Проблеми ці всі ми прекрасно знаємо. Це сотні тисяч дезертирів, допомога Заходу, яка вдень по чайній ложці надається, провали мобілізації, організаційно-управлінський бардак в армії. І навіть при цьому всьому, тобто при малій допомозі, при бардаку в армії, при відсутності чітких, зрозумілих там строків служби, мобілізації, демобілізації, при купі іпсошки, яка женеться на нашу територію, ми завдаємо Росії насправді ось такого болючого удару, який спостерігається на цій мапі. А що було б, якби було інакше? Що було б, якби партнери серйозніше взялися за справу? Ось на цьому акцентує Левін. Він каже, що США та Європа прекрасно розуміють, що якщо б Україна краще справлялася в багатьох процесах, якби вони краще були б залучені до цієї війни, то Росію просто-напросто, Росія була би, ну, розгромлена фактично. Що. Відповідно, це не Україна надто слабка, це Росія надто слабка, некомпетентна, катастрофічно слабка і некомпетентна, і хтось і її намагається зараз, по суті, що врятувати, ну, на такій історичній мапі світу, пропонуючи ці капітуляційні вимоги. Що б там не казав Путін, які би він не розповідав вчора заяви і слова про те, що вони рухаються, темп наступу в ході так званої СВО їм подобається, їх задовільняє. Та ні, стратегічно це провал. Стратегічно це не про навіть території, не про людей, тому що людина – це гвинтик у такій історичній, скажімо так, ретроспективі. Тому Росія провалюється по цій історії. Ось такий я пропоную сьогодні принаймні подумати на секундочку, щоб здобути собі якусь землю під ногами, тому що я розумію, зараз хочеться, знаєте, вздьорнутися, там, стрибнути десь зі скелі і не бачити того всього свинства, яке несеться по відношенню до України. Але спробуйте подивитися на це так. Що ми маємо робити? А ми маємо збудувати нову історію України. Ми маємо переглянути свою поведінку на фоні того всього, що відбувається у нас в країні. Ми маємо створити новий суспільний діалог, дискурс про те, так ми все ж таки воюємо, ми все ж таки мілітаризуємося, ми все ж таки мобілізуємося, ми все ж таки скасовуємо купу броні, ми все ж таки ідуть служити і ротуються, і заміняють тих, хто зараз на фронті подекуди по 470 днів, такі є відомості, що люди перебувають на передовій, чи заміняють їх ті, хто не служив, включно зі мною, включно з тими, хто дивиться зараз цю карту по ту сторону екрану.
Ось це, напевно, зараз наша важлива задача. Перейдімо до карти. Новин небагато. Головні тенденції, які я хочу проявити і показати, це те, що росіяни цілий тиждень смикають різні ділянки фронту. Цілий тиждень я розповідав про різні напрямки від Північно-Харківського до фактично Оріхівського, і росіяни то тут, то там, то тут, то там. Всякі різні такі голочки встромляють в наше тіло для того, щоб спробувати, а де наша оборона більш є крихкою. От, наприклад, Deep State вчора писали про те, що з Роботиного до Новоданилівки росіяни намагалися прорватися на техніці, і навіть один БТР зайшов сюди до Новоданилівки. Ось це фото, це візуалізація цього факту від Deep State. Як він зумів прорватися? Та, скоріш за все, це тумани. Тумани зараз по всій країні, і вони дозволяють противнику як на Донбасі, так і багато де просуватися до наших тилів, тому що їх виявляти доволі таки складно, робити це завчасно. Ну ось один БТР заскочив, скажімо, що так, до районів Новоданилівки, до населеного пункту, висадив десант, але потім, коли він розвертався і повертався назад, їхав до Роботиного, його, відповідно, прибили наші бійці дронами. От ви можете побачити це так само на відео, знищений цей БТР. Ну а піхоту в самій Новоданилівці так само повідомляє Deep State, що за їхню інформацією наші бійці знищили. Це поки що не такий якийсь тривожний дзвіночок, але його потрібно розуміти, що ворог тут намагається промацати нашу оборону. Крім Новоданилівки, також іще були ось ці атаки, які раз по раз почасти відбуваються також і на Малу Токмачку. Вчора була спроба у кількості двох ББМів, тобто бойових броньованих машин і танку, прорватися до якраз таки Малої Токмачки з району Новопокровки по ось цій другій лінії, яку я намалював на карті. Але також тоді українські бійці зустріли росіян вогнем і не дозволили їм просунутися. Зараз іде промацування нашої оборони. Противник, як і тут на Запоріжжі, так само, як і, наприклад, на напрямку Новопавлівки. Новопавлівка – це у нас ось тут така ця химерна сіра зона, яка сюди до Новопавлівки простягається. Вона пов'язана з тим, що наприкінці минулого тижня сюди теж під покровом туману росіяни прорвалися, технікою висадили десант і намагалися захопити, закріпитися в Новопавлівці. Відповідально заявляю, станом на позавчорашній, щонайменше день, Новопавлівка була повністю зачищена від противника. Але вчора була серія нових накатів від ворога. Моя колега по цеху, журналістка Юлія Кирієнко, вона показувала відео у себе на телеграм-каналі. Ось, наприклад, як росіяни, скажімо так, наслідки їхніх атак за допомогою двох БМП. Все стартувало якраз таки вчора зранку під прикриттям туману. На двох бехах росіяни спробували заїхати вглиб позицій наших На Новопавлівці. Як ми знаємо, там через річку прокладений понтонна переправа, яку росіяни під покровом туману зуміли покласти. Ну і ось так дві БМП з двома зводами піхоти з різних напрямків по посадках та по дорозі намагалися заїхати до Новопавлівки. БМП підірвалися на мінах. Вбито було близько 300 штурмовиків, 30 штурмовиків російських. Це була перша хвиля накатів. Загалом за цілий день вчорашній на Новопавлівку десь до роти російських солдатів намагалися дійти, закріпитися, промацуючи цю нашу оборону, використовуючи знову ж таки тумани. Чому тумани? Тому що в тумани дрони не літають. Ні наші, ні ворожі. Це як і плюси, так і мінуси для нас. Мінуси – це тому, що піхотинці і техніка можуть прориватися відтак під покровом туману, тому що дрон не злетить, не помітить її і не злетить, не знищить. А мінуси – це те, що... Точніше, це мінуси. Плюси – це те, що росіяни не літають своїми там потужними дроновими підрозділами, тим же Рубіконом, наприклад. Але і ми насправді не так дуже можемо літати. Тому росіяни зараз промацують всю оборону тут. Вчора також було відео про те, що вони промацували оборону на Великомихайлівському напрямку. Ось тут у нас населений пункт Великомихайлівка. Поруч із ним є село Олексіївка, яке також в сірій зоні, куди противник під покровом туману намагався проїхати. Це відео від 214-го штурмового батальйону «Обфор». Тут же працюють інші підрозділи, 5-та штурмова, 67-та механізована бригада. Ну, власне, це був накат з 4 бойових броньованих машин, а також, здається, вантажівка рухалася разом з ними. Так от наші бійці тут зуміли завчасно виявити і знищити противника. Але загальна тенденція, що користуючись погодніми умовами, користуючись туманами, у мене в Києві от виглянути за вікно по 5 разів на день опускається такий густий туман, що там нічого не побачиш, сусіднього будинку не бачиш. Тому я прекрасно розумію, що такі умови можуть використовувати росіяни для того, щоб атакувати. Але в ширшому сенсі в них нічого не вдається, хоча вони не сильно, то, чесно кажучи, і цих ресурсів витрачають на ці атаки. Вони виключно промацують наші місця оборони для того, щоб виявити їхню слабину. Основними місцями їхніх ударів станом на сьогодні є Гуляйполе, продовжує бути, і є Покровськ із Мирноградською агломерацією. Також за цей тиждень викристалізувалася нова загроза, це присутності противника і потрапляння його до Сіверська ось на цьому напрямку. Це потрібно також за підсумками тижня констатувати. Ну а Покровську два слова теж скажу про те, що вчора писала Deep State. В принципі, ситуація не нова. В Покровську росіяни зараз уже на південних околицях дуже міцно закріпилися, висуваються поближче вже зараз до районів залізниці. Ось тут я зараз чорну лінію прокладу, де у нас пролягає залізниця, і фактично по ній зараз росіяни, по неї буде вся червона зона. Тобто вони намагаються закріпитися По залізницю, переміщаючись тут, і, ну, звісно, що потрапляючи далі за залізницю, але це такі осередкові штурмові групи. Але їхня мета на найближчий час – це от повністю, щоб була тут червона зона в районах Покровська, які з півдня доходять до залізниці. І ця тенденція стало зберігається на користь противника. В найближчому часі залізниця стане, ну, такою лінією бойового розмежування. Але на північ від Покровська і північних кварталах також ворог часто з'являється. Він часто з'являється в селі Рівне, яке на шляху до Мирнограда, важливе в сенсі забезпечення логістики Мирнограда. Рівне, тут виявляються засідки противника, мінування відповідно від цього. Це не хороша історія, м'яко кажучи, але вона є, скажімо так, така, яка є. Мирноград продовжує тримати оборону. Єдине, що я ще додам від себе, так би мовити, або, ну, не зовсім від себе, зі своїх інсайдів, скажімо, що так, що зараз наші десантники, 7-й корпус ДШВ повідомляв про те, що, ну, реально вдається дуже якісно і успішно сточувати сили противника, зараз організовано відступаючи на агломерації Покровська та Мирнограда. Сточування це полягає у тому, що противник весь час все нові, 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 нові підрозділи закидає в Покровську Мирноградську м'ясорубку. І от в числі таких нових підрозділів це 104-й полк 76-ї російської десантно-штурмової дивізії. Це резерв, оперативний резерв угруповання військ «Центр». Тобто вони вже не справляються тим визначеними 150 тисячами особового складу, які були призначені для охоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, зараз доправляють нові резерви. Це, в принципі, ну, не сказати, що це хороша новина, але хороша новина полягає щонайменше в тому, що вони сточуються, що це справді м'ясорубку для них влаштували наші десантники, морпіхи та інші придані підрозділи під покровом 7-го корпусу ДШВ, який, я не втомлююся говорити, і це теж буде одним із висновків цього тижня, який сьогодні варто озвучити, виконують фантастичну роботу по обороні Покровсько-Мирноградської агломерації. Так, в ширшому сенсі це питання часу, коли ми звідти відступимо. Але здійснювати цей найскладніший військовий маневр у вигляді відступу, контрольованого відступу, не даючи противнику прорватися на якісь оперативні простори, ще й паралельно перемелюючи величезну кількість його особового складу, це феноменальні дії, які виконують саме наші десантники на Покровсько-Мирноградському напрямку. На тому я поставлю крапку в сьогоднішньому огляді. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей. Подумайте, подумайте над тим, що було озвучено в перших 10 хвилинах.